Небезпечний наїзд на пішоходів. Перша смертельна автопригода сталася в Отинії Коломийського району. За попередніми даними, сімдесятидев'ятирічний місцевий водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль одинадцять не обрав безпечну швидкість руху та збив жінку.
Остання переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході справа наліво у напрямку руху автомобіля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцева мешканка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження від отриманих травм померла на місці автопригоди. Водій тверезий. Слідчі обласної поліції встановлюють усі причини Д Т П у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Інша Д Т П, унаслідок якої постраждала жінка-пішохід, сталася у Долині. Як з'ясувала поліція, тридцятичотирьохрічна водійка автомобіля Hyundai Accent на неосвітленій ділянці дороги не врахувала дорожніх умов і збила пішохідку.
Травмовану жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження госпіталізовано до лікарні. Керманичка твереза. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція вкотре нагадує пішоходам, у темну пору доби важливо бути вкрай уважними. Обов'язково треба одягати світлоповертаючі елементи на верхній одяг, щоб бути помітними для водіїв. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.